Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. Нам потрібно розв'язати нерівність, яка має вигляд. В чисельнику дробу чотири ікс квадрат, у знаменнику одиниця мінус корінь квадратний з два ікс плюс один у квадраті, і це повинно бути менше, ніж два ікс плюс дев'ять. Відповідно, достатньо непроста нерівність, і е, зведення до спільного знаменника викличе певні труднощі з ірраціональністю і так далі. Е, як варіант, є такий хитрий прийом е, позбутися ірраціональності, і хоча б там умовно ми отримуємо степінь е, нашої нерівності вищий, але вона буде дробово раціональна, якщо виділити корені, то методом інтервалів, в принципі, вона має розв'язуватися. Давайте це зробимо. Для того, щоб нам позбутися ірраціональності, нам потрібно позбутися кореня. Ми знаємо, що під коренем у нас значення мають бути додатні. Припустимо, що оцей вираз корінь квадратний два ікс додати один дорівнює якомусь числу а. Це число а у нас повинно бути більше або рівне нуля, для того, щоб можна було добути корінь. Ну, у нас там іще одне виключення буде. Оскільки у нас ця ірраціональність знаходиться в знаменнику, то в принципі корінь у нас не може дорівнювати одиниці. Тому що в такому випадку один мінус один нуль ми отримуємо ділення на нуль. У нас ліва частина буде не визначена. От ми визначилися, які обмеження в нас можуть бути в такому варіанті. Якщо у нас а дорівнює одиниці, не дорівнює одиниці, то виходить, що у нас х в цьому випадку при цій заміні не дорівнює нулю. От перше виключення, яке на при розв'язку нерівності ми вже маємо. Тепер давайте визначимо х через а, через нашу введену зміну, і проведемо заміну по нашій нерівності. Підносимо до квадрату, отримуємо два ікс плюс один дорівнюватиме а квадрат. Переносимо одиничку, отримуємо два ікс дорівнює а квадрат відняти один. І поділимо на два, отримаємо а квадрат поділити на два мінус один. Тепер давайте проведемо заміну і перейдемо від нерівності відносно змінної х до нерівності відносно змінної а. Обмеження в нас є, а має бути більше або рівне нуля і не дорівнювати одиниці. Пишемо в чисельнику чотири, буде а квадрат Поділити на два, відняти один. Ой, одна, одна друга ж, звичайно, ми ділимо на два не тільки а квадрат, а й одиничку. Мінус одна друга у квадраті. Так, у знаменнику одиниця. Корінь у нас дорівнює а, тому маємо одиниця мінус а у квадраті. І має бути менше два. Тут буде а квадрат поділити на два, мінус одна друга і додати дев'ять. Тепер, що ми далі зможемо, як можемо спростити? чотири це в нас буде два у квадраті, тому маємо два в квадраті на якусь величину в квадраті. І за властивостями степенів ми можемо е, добуток одного степеня е, знаходити як степінь від добутку. Тому ми множимо на два оцей вираз, тому що чотири представляємо як два в квадраті, і отримуємо, що в нас в чисельнику буде а квадрат відняти один у квадраті. У знаменнику одиниця мінус а у квадраті. Е, праву частину множимо на два, буде а квадрат. Мінус одна друга на два мінус один, плюс дев'ять це буде плюс вісім. Ну, і відповідно, вже наша нерівність достатньо спростилася. Але ми можемо ще над нею попрацювати. А квадрат мінус один це буде різниця квадратів. Тому це буде а мінус один на а плюс один. І ще підносимо до квадрату, тому матимемо а мінус один у квадраті на а плюс один у квадраті поділити на одиницю мінус а у квадраті. І це все має бути менше, ніж а квадрат плюс вісім. Тепер бачимо, у нас є величина а мінус один у квадраті і одиниця мінус а у квадраті. Оскільки е, е, там квадрати, то немає різниці, ці величини будуть однакові. І ми можемо на них скоротити. В результаті отримуємо, ну і крім того, а у нас більше нуля і не дорівнює одиниці, тому ми скорочуємо не на нуль і маємо право це робити. Отримуємо ще більш просту нерівність: а плюс один в квадраті менше, ніж а квадрат плюс вісім. І тепер е, у нас у лівій частині квадрат суми. Скориставшись формулами зведення, отримуємо а квадрат плюс два а плюс один буде менше, ніж а квадрат плюс вісім.
А квадрат скоротилося і маємо два а менше семи. Або а менше семи других. От з такої достатньо великої і складної нерівності ми отримали максимально простий результат, що в нас а має бути більше рівне нуля, не дорівнювати одиниці і бути менше, ніж сім, сім других. Давайте ми тепер повернемось до заміни і оцінимо, що в нас буде з іксом. Оскільки функція х зростаюча, да, у нас а квадрат, чим більше а, тим, ну, і а додатнє. Чим більше а, тим більше буде х. Тому, відповідно, і згідно меж у нас буде зростаюча функція. Тому для х мінімальне значення у нас відповідає а дорівнює нулю. І, відповідно, х у нас повинен бути більше або рівний. При а дорівнює нулю ми рахуємо, що в нас х вийде буде більше, ніж мінус одна друга. З другого боку у нас х повинен бути менший, чим значення, що відповідає, ми знайшли а, у нас повинно бути менше, ніж сім других. Якби у нас а дорівнювало сім других, ми порахуємо, чому б у нас дорівнював х. Це у нас буде, що сорок дев'ять четвертих і ділимо на два, сорок дев'ять восьмих і віднімаємо одну другу. Зводимо до спільного знаменника, буде вісім, сорок дев'ять мінус чотири буде, ну, щоб було вісім четвертих, чотири восьмих, буде сорок п'ять восьмих. Відповідно, х у нас буде більше, чим, більше рівне, чим одна друга, менше, чим сорок п'ять восьмих, ну і ще одну точку, яка відповідає а дорівнює одиниці, і х не дорівнює нулю. Ну, щоб це більш красиво записати, давайте запишемо це все е, інтервалом. Пишемо х належить. Е, крайня точка у нас тут буде мінус одна друга, і тут нерівність не строга. Мінус одна друга. Далі ми прямуємо до нуля. Точку нуль ми не включаємо. При ній у нас знаменник перетворюється в нуль. І далі від нуля до сорока п'яти восьмих. От таким чином, позбавившись від ірраціональності, ввівши заміну, ми розв'язали з вами достатньо складну, складну нерівність. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал. Успіхів вам у вивченні математики, освоєнні її методів. На все добре.